Ванечка, це хто це мамин помічник? Це хто це виліз в мамині вази? Це хто це тут мамі оце допомагає? Ти чого туди заліз? Ванечка, злазь. Ванечка. Злазь, кажу, наробиш мамі шкоди. Ну, що це там за скарбничка? Ванечка, злазь, кажу. Ну. І що це оце таке? Злазь, поб'єш мамини колекції. Ванечка. Ну, хто це там сидить? Що це за експонат? Що це знайшов там собі місце? Ти теж порцеляновий? Ти теж порцеляновий, що ти там? Скарбничка, Ванечка, ти чого туди виліз? Хто мамі шкоду там буде робити? Злазь. Хто мамі шкоду буде робити там? Злазь, кажу. О. Ну, і куди це? Так. Ну, і що це оце буде з маминою колекцією? Злазь, кажу. Бач, яке противне. Бач, яке противне. Називає. О, злазе, злазе, злазе. Добре. Ну. Ну, так що, ти будеш злазить оце? Ти будеш злазить?